Проїхати 1000 кілометрів на одному заряді. Чудово! Я в такому темпі 1200 проїду. Всі, хто додивився до цього моменту, я вам вирішив зізнатись і сказати правду. Вітаю вас, друзі! На годиннику у нас 4 ранку. Показую. І я зараз виїжджаю на тест. На тест, в якому спробую проїхати ту 1000 кілометрів, про яку колись мріяв, ще до війни, ковіда і так далі, але вже машина зроблена, таки треба спробувати. Щойно буквально вона перестала брати струм, машина заряджена 100%. І в мене є 20 годин, це до 12 години, коли у нас починається комендантська година, за яку я маю встигнути. Їхати буду не швидко, 60-70 км на годину. По моїм підрахункам, при такій швидкості я маю проїхати 1000 км. Тут наклеїв наліпку, якої, я думаю, що більше ні на якій Теслі ви не побачите. <laughs> Це вже буде мем. Сьогодні мене будуть фоткати на трасі з такою наліпкою. Але краще так, аніж на трасі, ну, мене не обганяють, тому що думають, що я там на секунду уповільнився і зараз поїду швидко. Тому вирушаємо. Так, і одне з найголовнішого, що я хотів зробити. Це у нас скинуть лічильники. Значить, Trip B це то, що я проїхав на своїй батареї, це вже 1,1 МВт через неї пройшло. А Trip A це нічого. От ми його зараз скидаємо. Все. Виїжджаємо. Trip A у нас по нулям. Пробіг загальний 65-125. З Богом.
Так, перша година і 55 кілометрів я проїхав. А зараз п'ята година ранку. Курсую маршрутом Кропивницький-Умань. Десь далеко не хотів їхати, тому що комендантська година. У нас вона в місті з 12 до 4 годин. Та й настрою особо немає. Але тест провести треба. Машина готова, вже готова давно. На зараз витрата у мене за цю годину, ну, 14 кВт на 100, 13,9 навіть. Але якщо подивимося тут, то 11,7, за 25 кілометрів 12,5, 12,8 за останніх 50 кілометрів. Тому якби все добре. Все добре, рухаємось далі. 8,5 годин за кермом. І проїхав я вже 500 кілометрів. Витратив на це 59,4 кВт. І загалом витрата вийшла 11,9. Фактично 12 кВт на сотню. Поки що все сходиться. 120 кВт у мене є. Ну, повинно бути навіть трошки більше. То поки що все по плану. Рухаюсь далі.
Загалом розповім по експлуатації своєї батареї цих декілька місяців, що я на ній від'їздив. Максимально позитивні емоції. Я їздив в Київ, я їздив в Умань, я їздив в Дніпро. Куди я ще їздив? Ще кудись їздив, не пам'ятаю. В Київ я декілька разів їздив. І всі ці поїздки були не заряджаясь на платних зарядках взагалі. Ну, це хіба що у Львів мені треба буде їхати, то да, я в одну сторону доїду, а назад мені треба буде десь зарядитись за гроші. А так, від заряду вдома в більшості це або від сонячної станції, можливо, трошки доб'юся по ночному тарифу. Це взагалі за копійки. Вона закриває всі мої питання в транспорті, ну, практично всі. Але два рази, якщо вже скажу правду, я не доїхав додому, тому що я ще так пристрелювався. І, як сказати, ще не звик до того, скільки вона показує, скільки там реально є. Мені кажеться, що я доїду взагалі скрізь з такою батареєю. І один раз я не доїхав з Києва. При тому, що не доїхав, тому що вона не встигла зарядитися на ранок, машина. Там було відсотків 80. Я поїхав, туди віз 350 кг батарей і назад приблизно так само. І на дорозі назад я хотів стати на Чадемо, думаю, там 10-15 кВт трошечки підзаряжусь, щоб вже точно хватило додому. Але потім зрозумів, що CHAdeMO адаптер лежить в ніші в багажнику, а зверху складені батареї, які я розвантажувати не буду на дорогу. Ну, коротше, по факту просто в мене нема чим зарядитися. І вирішив їхати вже, як буде, так буде. І не доїхав я кілометр фактично додому. Це був перший раз, і другий раз так само я з півзаряда поїхав в Умань, туди і назад. І не доїхав також пару кілометрів додому. То було не з півзаряду, то було навіть менше. Ну, коротше, сильно велика батарея. Я ще до неї попервах якби не приловчився, і мені так казали, що я доїду взагалі скрізь. Скільки в мене там заряду не було, думаю, ну, трошки підекономлю. Тому це вводило в оману. А так, по факту, мені хіба що десь на західну частину України їхати, це треба буде дозаряджатись ще назад. А так, я їздю в Київ, наприклад, то що там найчастіше мені приходиться їздити, я їду туди і назад на одному заряді від сонячної станції. Чудово.
Так що самі позитивні емоції. Якщо їду, зазвичай я їду 100-110 з вімкненим кліматом, то так я проїжджаю з повного заряду десь 700-750 кілометрів. Якщо, ну, швидше я їздю рідко, фактично не їздю. Ну, це мені комфортно. Якщо почну хоча б трошечки економити, наприклад, їхати 90 або 80, то я проїду більше, ніж 800 кілометрів. Сьогодні я їду 62-65, з горки місцями 90, ну, планую 1000. Подивимося. Так, 12 годин за кермом, 700 кілометрів проїхав. 800 кілометрів. До речі, я тут додивився, що мене 75% переглядів на Ютубі без підписки на канал. Це якось неправильно, тому підписуємося, поки я тут їду останніх тих 150 кілометрів до 1000. Підписуємося на канал, пишемо коментар в підтримку українського YouTube каналу. І не тільки мене, других також підтримуємо. Русню убираємо з нашого життя, розвиваємо наші канали і наш продукт. Зарані дякую. Друзі, всі, хто додивився до цього моменту, я вам вирішив зізнатись і сказати правду. Все те, що я вам показував в попередніх відео, де я робив батарею на Tesla Model S 125 кВт. Сьогоднішнє відео. Все це не дарма. Тому що проїхав я на цій машині 1026 кілометрів на одному заряді. Зайняло це 17 годин в дорозі. 120 кВт витрачено, витрата 11,7 кВт на 100. І це ще не пуста батарея, вона їде далі. Вона без проблем ось включається драйв, все їде. Але тут залишок не такий великий, можливо, кілометрів ще якихось 30 я мог би проїхати. І висаджувати її в нуль я не хочу. Вона мені подобається, я її люблю, вона їде 1000 кілометрів. Тому Мрійте, втілюйте свої мрії в життя. Хоча ця мрія була в мене 3 роки тому, ще до всіх катаклізмів. Але ж все одно допомагаємо нашій армії, і все в нас буде добре. Слава Україні!